Вітаю вас, мене звуть Валентин Терлецький, ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», а це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомою інформацією з історії нашої України. Хто хоче, щоб його за віру християнську посадили на палю, хто хоче, щоб його четвертували, колесували, хто ладен перетерпіти усякі муки за святий хрест, хто не боїться смерти, приставай до нас. Не треба лякатись смерти, її не встережешся. Таке козаче життя. Це автентична цитата із заклику, яким рекрутери війська Запорозького скликали по селах та містах всіх охочих, тобто добровольців, приєднатися до козаків у черговому поході супроти ворогів. Козаки не боялися смерті, бо звикли щодня дивитися їй в очі. Загибель на полі бою, у поході чи в морі не вважалася тоді чимось винятковим. Це було невід'ємною частиною лицарського життя. А чому ж так? Козак і смерть – тема сьогоднішнього випуску. Своєрідне філософське ставлення козаків до неминучої смерті, головно загибелі, пояснюється кількома основними концептами. По-перше, це сам лицарський тип життя, лицарський кодекс, свідомість воїна, де загибель у бою є не просто ймовірним фіналом життя, а й навіть бажаним завершенням славного лицарського шляху. Ті ж запорожці говорили, що померти в ліжку вдома є ганьбою для лицаря. Це мужицька смерть, не козацька. За їхнім неписаним кодексом честі, за звичаєм, кожний козак мусив умерти не на лаві у себе в хаті чи хоч у курені, а на бойовому полі в баталії з ворогом. Навіть смерть на палі почесною вважали, так і казали – спадкова стовпова смерть. А звичайна смерть личить тільки бабі та мужикові, або ж тим із козаків, які дійшли глибокого віку. Та й тоді сивовусі діди старійшини намагалися все ж таки принести користь товариству, побратимам і за можливості загинути за спільні ідеали зі зброєю в руках. Як, приміром, у декількох відомих випадках, коли під час нападу ворогів на Січ кількасот таких старійшин відмовилися полишити свою столицю і воліли до останнього подиху захищати свій дім, честь і волю. Такий світогляд був обумовлений самими обставинами життя на прикордонні, на фронтирі у стані війни 24/7, де кожен новий день сприймався як найдорожчий подарунок Бога Отця.
А можливість померти за волю і за батьківщину, за товаришів і свою родину як найліпша доля воїна. Лицарський аскетизм козацтва проявлявся не лише у спартанській витривалості до фізичних страждань і щоденних випробувань, у байдужості до побутового комфорту та багатства, а й у постійній готовності до самопожертви заради досягнення спільної мети. А найбільшими чеснотами члена козацького лицарського товариства вважалися військова доблесть, честь, добра слава, патріотизм, благородство і відсутність страху перед смертю. Цим, до речі, козаки завжди неабияк дивували і навіть лякали іноземних спостерігачів. Наведемо лише кілька прикладів ставлення запорожців до власного життя і смерті. Восени 1608 року 3000 козаків під рукою гетьмана Михайла Наймановича на чайках вирушили в Чорне море у похід, збираючись завдати удару по кримському місту Гезльов, теперішня Євпаторія. Однак внаслідок сильної бурі козацька флотилія розсіялася аж до берегів Азії і лише за 2 тижні знову зібралася на острові Тендра. Запорожці вирішили викинути все з голови про життя, а думати тільки про перемогу, і попливли в напрямку фортеці Перекоп. Михайло Найманович нагадав при цьому побратимам про хоробрість, геройські діла і славу, що над неї нічого солодшого немає. Незабаром запорожці дивною хитрістю здобули Перекопську браму. 1637 рік. Кумейки. Битва урядового війська Речі Посполитої з повсталими козаками гетьмана Павла Бута. Свідчення очільника коронного війська Миколая Потоцького. Цитата. «Козаки билися з незвичайним завзяттям. Було таке уперте й завзяте те хлопство, що ніхто з них не хотів миру кричати. Навпаки, тільки кричали, щоб зі славою вмирати. І так дійсно їм приходило. А коли довелося впасти з коня котромусь з наших, то збігалися, як пси, і на куски трупа рубали. Хоч ми їх зверху били, і на тім однім трупі кілька їх падало. Котрим не ставало стрільби і зброї, били жовнірів глоблями і дишлами». Влітку 1651 року під час битви під Берестечком загін з 300 козаків, прикриваючи відступ основного козацького війська, засів на одному острівку і відчайдушно боронився. У відповідь на обіцянку керівника польського війська Миколая Потоцького дарувати їм життя, козаки на знак зневаги до життя і багатства на очах у шляхти викинули у воду зі своїх гаманців гроші і продовжували битися. Вони всі загинули, так і залишившись непереможеними. Останній козак, знайшовши на болотному озерці рибальського човна, вскочив в нього і, оточений з усіх боків, протягом 3 годин Відстрілювався з мушкета, а потім, втративши весь свій порох, боронився косою проти всього королівського війська. Він вже був поранений 14 кулями, але продовжував завзято боронитися. Польський король, який дивився на цей бій з сусіднього пагорба, був дуже здивований хоробрістю цієї людини. Він наказав крикнути, що дарує йому життя, коли він складе зброю. Але козак гордо відповів, що про життя уже не дбає і хоче померти як справжній воїн. Врешті його добили. У цьому контексті лицарська ідеологія полягала ще й у тому, що козаки всі як один були рівними перед смертю. Хоч рядовий козак, хоч полковник, хоч сам гетьман. Старшинські уряди діставалися лише найкращим з товариства, досвідченим, розумним і найхоробрішим, але вони були лише першими з-поміж рівних, бо своїх керівників козаки обирали вільними голосами на спільній раді, і перебування на якійсь посаді не звільняло їх від участі в бойових діях. Навпаки, головний привілей у старшини був суто лицарський – першими йти у битву, вести за собою товаришів. Але найбільше товариством цінувалося, коли отаману вдавалося зберегти козацьке життя у воєнних кампаніях і завдяки своїй військовій майстерності та хисту уникнути втрат особового складу, бо отаман – це батько для козаків. А от за високі втрати під час бойових дій отамана чи гетьмана позбавляли не лише влади, а й життя, бо козацька старшина – це по своїй суті смертники, які за поразки чи невдачі відповідали найдорожчим – своєю головою. А ще на козацьке ставлення до ймовірної та невідворотної смерті вплинув світогляд людини доби бароко. Його особливістю було сприйняття світу, людського буття як швидкоплинного і скороминущого явища, своєрідної гри, сповненої ілюзій, химер і вигадок. Звідси намагання прожити хай і коротке, зате барвисте та яскраве життя. У химерній бароковій козацькій традиції завжди було місце для подвигу, вчинку, який ціною, можливо, найдорожчого мав принести добро громаді, користь для спільної справи. Своєрідний характер козака і його ставлення до смерті, що найповніше відображає саму ту епоху, яскраво окреслений у приказках того часу. Іди ж, козак, світ за очима, неси свою смерть за плечима, не бійся смерті, поки живеш, її нема, а як умреш, тебе чортма. Чому бути, того не минути, більше разу не вмирати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, одної смерті не минеш, другою не буде.
Умів шарпати, умів і вмерти не скиглячи. Піду ще в пекло, хоч буде гірше та інше. Вольному воля, скаженому круча, спасенному рай. Лучше смерть на полі, ніж життя в неволі. Сам загибай, а братчика виручай. Хати наші на цвинтарі, а вас прошу до куреня. У козака життя коротке, а слава вічна. Також ця сутність найповніше відображена у козацькому фольклорі, думах, піснях, легендах і переказах, котрі створювали, розповсюджували і зберігали кобзарі. Самі колишні воїни, що через важкі поранення не могли воювати, але лишалися при війську в якості воєнних співців. У барокову традицію вкладається і жартівливо панібратське ставлення козаків до смерті. Вони називали смерть кумою. Знали, прийде час, зустріне їх кума, обійме і зацілує до смерті. А ще було й таке. Малим родився, п'яним умер, нічого не знаю. Чи ось наведемо уривок з казки того часу. Зустрів козак смерть і каже: тільки дай мені, милостива пані, перед смертю люльку покурити. Ну, каже смерть, коли ти мене милостивою панею назвав, то вже кури собі. Вийняв козак люльку та й закурив, а тютюн добрячий, міцний, як пішов од його дух та дим, то смерть аж набік одійшла. Так само з презирством і глузливо ставилися вони й до своїх катів, що завжди піддавали спійманих козаків найлютішим тортурам. От казали, неначе воно боляче, як шкуру з живого чоловіка здирають, а воно, мов комашня кусає. Танком зі смертю козаки називали лицарський поєдинок, двобій з ворогом, герць, в якому виявлялося особисте військове мистецтво. Герць вважався лицарською традицією та обов'язком. Відмовитися від такого поєдинку було неможливо. Це означало вкрити себе безчестям, що в козацькому товаристві вважалося гірше за смерть. Найкращих герцівників знали і поважали по всій Європі, про них складалися легенди. Філософське ставлення запорожців до смерті закодовано в знаменитій народній іконі, культових зображеннях козака Мамая. Козак-бандурист Мамай не має рис суворого воїна, він перебуває ніби в елегійних роздумах над сенсом буття, сидить і медитує у філософській задумі під вічним деревом життя дубом, якось печально і водночас замислено дивиться на світ, як мудрець споглядає за метушнею довкола, бо знає істину, все це скороминуще, смерті ніхто не уникне, але з нею не закінчуються мандри людської душі, бо вона перебуває у вічній єдності зі своїм Творцем Богом.
Оскільки смерть чатувала на козака на кожному кроці і повсякчас, у запорожців виникли власні поховальні ритуали. Наприклад, в козацькому середовищі був розповсюджений культ червоного кольору. Загиблих козаків покривали червоною китайкою, найдорожчою шовковою матерією, що оспівана в багатьох піснях та думах козацької доби. Також біля поховань козаків висаджували особливе дерево – червону калину, бо червоний – це колір крові, військової доблесті і слави. У могилу до загиблого козака побратими клали його зброю, інколи горобчик з горілкою, улюблену люльку. А коли була можливість, хоронили братчика при всім козацьким убранстві, у каптані, черкесці, сап'янах, у шапці. Коли поруч не було священика, який би мав відспівати загиблого, то цю функцію переймав на себе отаман чи й інший козак. За військовою традицією кожен з них міг за необхідністю на певний час стати священником-капеланом. Та й молитви у запорожців були свої особливі, не схожі на канонічні. А от козаків-характерників священники не відспівували, їх хоронили окремо від інших козаків, як правило, лицем донизу, аби сонце не торкалося його своїми променями, та ще й вбивали в груди осиковий кілок, щоб не ходив по смерті. На місці загибелі чи поховання своїх героїв, отаманів, визначних козаків, побратими насипали високі кургани. При цьому самі могили рили шаблями, а землю носили шапками. Над похованням встановлювали великі, інколи по кілька метрів висотою, тесані з пісковика хрести, що цілком відрізнялися від звичайних. На такому хресті поперечна частина була прикрашена невеличким древком зі шматком полотна на ньому, так званою прапіркою, знову ж таки червоного кольору, що служила відзнакою могили лицаря. Цікаво, що козаки, які доживали до старості, самі собі виготовляли надгробні хрести. Після поховання за змоги побратими проводили на могилі тризну за загиблими, поминальну трапезу. Немало аналогів серед інших військових корпорацій того часу і уявлення козаків про посмертне життя воїна. Зокрема, велике значення в цьому контексті відігравала їхня лицарська зачіска – чуб або чуприна, залишене пасмо волосся на маківці поголеної голови. Як на війні згину, мене ангел понесе в небо за чуприну, казали запорожці. Вони вірили, що саме за чуба Господь, змилувавшись, таки витягне козака з пекельного полум'я. За їхнім твердим переконанням, козаки, які загинули за батьківщину, боронячи віру і простих людей, потрапляли напряму до раю, а всі гріхи, скоєні такими воїнами за життя, пробачалися Господом. Така їм уже від Всевишнього нагорода була за муки, яких вони на землі заради віри і батьківщини зазнали. За давніми повір'ями, Загиблі козаки ставали до зоряної лави, тобто поповнювали небесне військо, і десь там, у далеких високостях, вони і свою січ влаштували райську. Ці легенди перегукуються з народними оповідями про рахманів, особливих святих людей, що живуть у далекій країні чи у вирії, де моляться за праведних та грішних людей світу. Специфічне ставлення козаків до смерті мало несподіване віддзеркалення у сімейних відносинах, у своєрідному, доволі вільному, демократичному відношенні до кохання, любовних стосунків, власне, любощів. У козацькому світі кохання мало особливу вагу, адже козацьке життя було коротким, вже завтра тебе могло не стати. Тому від життя треба брати по максимуму тут і зараз, а любов чи не найголовніший привілей і життєва радість для лицаря і його вірної другині жони, яка у вирі тогочасної дійсності була не просто жінкою, а справжнім побратимом, хранителькою дому і захисницею козацької родини. Навіть засудженого за тяжкий злочин на страту козака, товариство, громада могли помилувати, якщо якась дівчина добровільно погоджувалася взяти його собі за чоловіка. А вінцем цього кохання були дітки, багато діточок, чим завжди особливо пишалися козаки, бо тоді країна потребувала постійного захисту, а отже і багато воїнів і захисниць. Дітки ж продовжували рід, а їхні батьки продовжували жити в своїх нащадках, бо козацькому роду нема переводу. Не бійся смерті, поки живеш, її нема, а як помреш, тебе катма. Лише наші вчинки важать і ті наслідки, які вони матимуть для близьких людей і рідної землі. Померти, захищаючи все це, честь для лицаря, воїна, козака, логічний, почесний і священний результат його бурхливого і героїчного життя. «Іди, душа, в рай», казали запорожці, і через століття вони споглядають за нами з зоряної лави і допомагають нам долати всі перепони і негаразди на шляху до щасливого і мирного життя. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво, книгу сили. А поки що закликаю вас підписуватися на цей канал, вподобайки свої не забувайте ставити і коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.